Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Поки ви збираєтесь до ефіру, да, доєднуєтесь до ефіру, я, ну, щоб зайняти деякий час, а я сьогодні дуже хочу, щоб нас побачили якомога більше кадровиків, тому що питання важливе, хоча в нас не буває неважливих питань, але воно доволі актуально і може бути, ну, фактично у кожного на сьогоднішній момент виникнути така ситуація. Да, так ось, поки ви збираєтесь, <laughs> я хочу вам розповісти в черговий раз, як у нас виникають теми кадрової кави. Да, кадрова кава – це кадрові про кадрові та навколо кадрові питання, про які неможливо мовчати. І кожного разу я намагаюся дати тут ось найактуальніші, найцікавіші питання. І ці питання, вони, дякувати, напевно, мене любить якесь кадрове провидіння, дякувати йому, вони з'являються безпосередньо перед кавою. Так ось, сьогодні я також планувала ефір і думала, яке питання обрати. Обрала запитання, яке було поставлено нашим учасником в групі «Кадрова спільнота», там, де ми спілкуємося, відповідаємо, допомагаємо один одному в тих кадрових ситуаціях, які склалися. Так ось, сьогодні питання було поставлено таким чином. Чи може зберігатися за двома мобілізованими працівниками одне те саме місце роботи? Ситуація полягає в тому, що працівника на підприємстві, який працював, було мобілізовано, на його місце роботи було прийнято працівника за строковим трудовим договором і його також мобілізовано. Да? Тобто в нас виникла ситуація два мобілізованих на одному тому самому місці роботи. Посада в цьому випадку, в принципі, значення не буде мати, да, оскільки мобілізувати працівників можуть з будь-якої посади. Да, він може обирати будь-яку посаду і будь-кого так само можуть мобілізувати. Давайте розберемо цю ситуацію, ну, з різних боків.
з боку якихось матеріальних витрат підприємства, з боку роботодавця і з боку взаємовідносин працівника та роботодавця за строковим трудовим договором. Дивіться, у нас є норма статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю України, частина третя, яка говорить, що на період служби, да, в тому числі в зв'язку з мобілізацією, за працівником зберігається місце роботи і посада. Зберігається місце роботи, да, за працівником. Не зазначено, це працівник має бути за безстроковим трудовим договором працювати на цьому підприємстві, за строковим трудовим договором. Да, тобто вид трудового договору для цієї гарантії для працівника не має значення. Да, тобто будь-який працівник, будь-якому працівникові ми маємо цю гарантію забезпечити. До якого моменту зберігається місце роботи? Місце роботи зберігається або до закінчення особливого періоду, а у нас, можна сказати, зараз особливий період в квадраті, да, період воєнного стану, або до фактичного звільнення з військової служби, да, тобто фактичної демобілізації такого працівника. Тому ми завжди говорили, що працівники, які працюють, в тому числі за строковим трудовим договором, вони мають право на ось це збереження місця роботи. Дуже багато питань було саме в сенсі того, а що робити, поки що розберемо загальну ситуацію з строковим трудовим договором. А що робити, коли строковий трудовий договір закінчився, да, тобто строк закінчився, а в нас працівник все ще перебуває на військовій службі. Чи зберігати в такому випадку місце роботи? Так, зберігати, тому що в нас є гарантія до демобілізації, до фактичного звільнення з військової служби. І в таких випадках строковий трудовий договір не стане безстроковий, да, тобто не переросте такі відносини, не переростуть в безстрокові трудові відносини. Ми такого працівника звільнимо, коли його звільнять з військової служби, а ми його потім звільнимо зі свого, свого підприємства у зв'язку з закінченням строкового трудового договору. В нашому випадку, який ми розглядаємо, в нас строк, на який приймався працівник, да, він обумовлений певними подіями, да, тобто відсутністю основного працівника на роботі. Тому що ми робимо? Ми зберігаємо місце роботи обом працівникам, да, в залежності від того, як буде далі розвиватися ситуація, да, у кого першого закінчиться військова служба, ми будемо далі дивитися на ті обставини, які будуть складатися з цими працівниками. Да, якщо перший приступить до роботи раніше, то другому ми будемо зберігати місце роботи, поки він не завершить свою військову службу. Да, після завершення військової служби ми його звільнимо у зв'язку з закінченням строкового трудового договору. Якщо першим ну, стане до роботи другий працівник, да, то ми йому його допустимо до роботи на той період, поки буде відсутній перший працівник. Да? Тобто ось тут треба буде дивитися, да, як далі будуть розвиватися події. Але в будь-якому разі ми обом цим працівникам як гарантію за статтею сто дев'ятнадцятою частиною третьою зберігаємо місце роботи. Наступний етап, що нам це буде коштувати? Нічого. Відповідно до тих змін, які відбулися дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, ми не зберігаємо працівникам середній заробіток. Ну, якщо підприємство само а, було ініціатором такого збереження, да, може бути. Але зазвичай ми не зберігаємо працівникам середній заробіток. Період, поки вони е, служать, поки вони виконують свій військовий обов'язок, не враховується в стаж для надання щорічної основної відпустки, тобто ми нічого їм не компенсуємо. Фактично грошима в матеріальному якомусь плані підприємство не несе, роботодавець не несе ніяких витрат. Це аспект коштів. І третій аспект. А що далі для працівника і роботодавця? Чому ми ще маємо почекати свого строкового працівника для того, щоб потім його звільнити? Багато хто не звертає увагу, що зазнала змін стаття двадцять третя Кодексу законів про працю України. І до неї було додано частину третю, яка діє також з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, і відповідно до якої роботодавець зобов'язаний проінформувати працівника, з яким укладено строковий трудовий договір, про наявні вакансії на підприємстві для того, щоб реалізувати право такого працівника на укладання безстрокового трудового договору, якщо такі вакансії підходять йому за освітою та кваліфікацією. Якщо, да, ситуація наша, яка є, ми е, зберігаємо місце роботи, то ось таке проінформування, воно може бути тільки в тому випадку, коли ваш працівник повернеться на робоче місце і ви будете мати фактичну змогу його проінформувати про наявність таких вакансій. Да, зазвичай з працівниками, які в нас проходять військову службу, у нас ані зв'язку немає, ані належно оформленого ось того порядку взаємодії, як ми можемо його ознайомлювати з актами роботодавця альтернативними способами. Да? Тому краще і для того, щоб дотримати такої гарантії за частиною третьою статті двадцять третьої, краще такого працівника, да, почекати і звільнити, коли в нього закінчиться військова служба, для того, щоб забезпечити гарантію, передбачену частиною третьою статті сто дев'ятнадцятої і частиною третьою статті двадцять третьої. Як це, ну, більш розгорнуто, теоретично обґрунтування ось всіх цих моментів, а також які саме накази скласти при звільненні строкового працівника, який перебував на військовій службі, і така військова служба закінчилася, ви можете подивитися, ознайомитися, придбавши наш посібник, посібник «Мобілізований працівник. Алгоритми, алгоритм дій для кадровика». Да, тобто там є зразки наказів, якось звільняти такого строкового працівника і чим обґрунтовувати і яким буде день звільнення. Не порушуйте законодавство про працю. Дякую вам за цікаві запитання, в тому числі в нашій групі «Кадрова спільнота». Хто ще не в цій групі, можете доєднатися і да, спілкуватися з своїми колегами і отримувати відповіді на запитання та обмінюватися досвідом. Всім тихого і мирного дня!